Вал бражник. Вот именно, да, а то і шість мільйонів на кроваті лежить, чи скільки, чи і похуй. Так типа це просто жрачка, ну типа, да, ти хочеш ще там отдохнуть, там, е, калдернуть що-то, купить одежу собі, блядь, хочеш те, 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 квартиру заплати, нахуй. Воно тисяча, дві, тисяча, дві, три, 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 дві, три, блядь, дивишся, сука, двадцатка нахуй місяць кудись уходить. На шо, блядь? Як ходив в одних штанах, так і ходиш в одних штанах. Пиздец, блядь. І ще й, блядь, на ЗСУ кидай, блядь. Короче, бомбанув я чуть-чуть. <laughs> Блядь, надо заблокировать его навсегда. Э, з- ты навсегда заблокировал его, тапок? Ты, блядь, кидаешь на ЗСУ последние копейки, нахуй, а ті підараси по два-три ляма на, на кроватях себе держать чи під кроватями.
Львівський на дванадцятій колії.
Ага, Саша. Да, American Truck. Так вот именно, знаєш, от мене це більше всього поражає.
Я быстренько міняю і
Ну, що типа там, блядь, може стоїть е, сто двадцять гривень, там дев'яносто, там сто п'ятдесят, сто сімдесят.
Львівський стаємо, міняємо.
Уже дякую, тапок. American Truck, та нормально, аби не це мій поход ранковий магазин і по воду. Бо мене що це починає бомбити від цього всього. Типа ці продукти не стоять скільки. О, поняв, типа я реаліст, вони не стоять скільки ці продукти їбані. Не стоїть, сука, чотири крила нахуй сто дванадцять гривень.
То пути виїжджайте за сімнадцять.
Чи, блядь, літр молока сто двадцять чи сто. Не стоїть літр молока сто гривень, їбать. Так, зелений на вихід, дядьки, локомотивний зелений, радіостанція працює. Ч три. Зелений, знаки зупинки не подавалися. Відправляємося, друзі.